Все й одразу. двадцять п'ять комплексних капітальних ремонтів у будинках, під час яких було замінено всі комунікації. Від центрального опалення до каналізації виконали працівники об'єднаного управління В Б С Харківських теплових мереж та Харківводоканалу протягом літньої ремонтної кампанії. Один з таких будинків – п'ятиповерхівка на чотири під'їзди у Немишлянському районі.
Ми спілкувалися з мешканцями. Цей дом тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску. Вже були постійні звернення громадян к нам, в службу п'ятнадцять шістдесят два, постійне підтоплення. Частково ми в рамках технічного обслуговування усували ці недоліки, провели ще гідровипробування в цьому році на цьому будинку і встановили, що вже пора замінити ці труби. І зробили капітальний ремонт в техпідпіллі цього будинку.
Одночасно і комплексно поміняли все – від центрального опалення до каналізації. Наразі лишилося тільки прибрати старі труби, які є свідками старих часткових ремонтів. Нова система, крім сучасних матеріалів, відрізняється зручністю.
Тепер кожен стояк, трубопровід на кожну квартиру перекривається. Люба ситуація, яка виникне в квартирі, там дефект, можна буде локально відключити тільки на один стояк. До цього приходилось відключати весь, весь житловий будинок.
За словами заступника директора технічного з В Б С Олександра Ганженко, головний критерій відбору будинків під капремонт – звернення громадян. Загалом комплексний підхід до вирішення комунальних проблем впроваджує сам міський голова Ігор Терехов. Так, ще у березні він звернув увагу на один з гуртожитків у Слобідському районі. Місцева мешканка з родини переселенців Мадіна Сур пам'ятає, як тоді дуже швидко в них замінили бойлерну і з'явилася справді гаряча вода в душовій.
Вчера даже так было хорошо, я покупалась так.
А після особистого візиту мера у цей район розпочався комплексний ремонт в усіх шести гуртожитках. До настання холодів, сподівається дівчинка, буде значно комфортніше. Для цього в гуртожитки вже завезли нові батареї.